Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. Е, Приїхала у Чорноморськ, хотіла зняти красиву картинку біля моря. Е, І сьогодні у нас така погода, що ем, е, вроді би усюди сонечко, а тут приїхала до моря, і тут такий шторм і е, туман над морем. Е, Що хочу сказати, вже рік, як у нашій країні йде війна, ми багато чого пережили за ці моменти, за цей рік. Ми пережили м, дуже сильний біль, е, такий, е, який пронизував нас у саму душу. Бо е, країна, яку ми вважали нашою дружньою, прийшла до нас з війною. Але ми протримались цей рік, е, ми переживали дуже за жителів Ірпіня, Бучі, Маріуполя. Це був біль кожного з нас. За Херсон. І потім дуже сильно раділи, коли ці, коли Херсон визволили, коли наші землі поверталися знову в Україну. Ми трошки за цей рік змінилися, а може і не трошки, може і дуже сильно. М- Нас, українців, розкидало по всім країнам світу. Так і я е, зі своєю дочкою три місяці провела у Польщі. Дуже дякую ще раз полякам і молдаванам, які нас приймали дуже тепло, е, усім нам підтримували нас і продовжують дотепер нас підтримувати.
Але якими б не були прекрасними Польща чи Швейцарія, чи другі країни, ми чітко зрозуміли, що ми просто хочемо жити в своїй Україні. Нам більшого нічого не потрібно, як жити мирним життям, яким ми жили дотепер. Яким же є прекрасним наш Дніпро, які величні церкви в Києві, як те, що здавалося таким звичайним, стало таким дорогим для кожного з нас. Просто наша звичайна природа, наші річки, наші села – це все дуже трогає душу. І дуже болісно спостерігати, як люди втрачали свої домівки, і їм треба було кудись тікати від цієї війни.
Що в нас змінилося за цей рік, це те, що ми повністю зрозуміли, що ми українці, ми почали повертатись до свого коріння, почали розмовляти українською мовою. І не тому, що нам хтось це нав'язує, чи так нам кажуть, щоб ми так робили. Це люди переходять самостійно. Пройшлася по Чорноморську, сьогодні у нас вихідний день, людей ще не дуже багато зранку. Лунала повітряна тривога, так воно і продовжує. Але місто, дякуючи нашим захисникам, воно не зруйноване, воно продовжує жити.
Горобчики вже зачекались на весну. Море завжди різне, а сьогодні воно таке.
Ось так виглядає море, бушує, покрито туманом, але теж дуже гарно. Добре, що хоч є можливість так підійти недалеко до моря і помилуватись цією стихією.
Ось дитячий майданчик, а поряд знак є «Стоп міни». Зайшла у кафешечку, тут є недалечко. Взяла собі глінтвейн
Тут можна посидіти всередині, але я вийшла на вулицю.
і сижу тут на березі моря, насолоджуюсь вихідним днем. Дуже гарно зараз, сонечко виглянуло. Життя продовжується, продовжуємо жити.
Насолодившись морем, підіймаюсь наверх. Звідсіля відкривається теж дуже чудовий вид. Місто живе своїм життям, на дитячому майданчику граються діти, мирно спить песик.
Тому ми продовжимо триматися, жити далі. Не відкладуємо своє життя на завтра, а живемо сьогодні, бо не знаємо, що буде завтра. Чи буде в нас те завтра, чи не буде, але все-таки надіємося, що воно буде. Країна трошки зараз справилася з тим, що з енергетикою були перебої. Зараз світло є, не вимикають. Будемо надіятися, що так і буде і далі. І що саме більше хочеться, то це, звісно, щоб закінчилась війна, щоб настала весна, дуже радісна для нас, щоб потім прийшло літо. Напевне, цього літа ми не зможемо плавати у цьому нашому морі, грітися на пляжі, але то не так страшно, ми, ми витримаємо. І я думаю, що все буде дуже добре.
Е, Саме головне, щоб всі захисники, які нас захищають, повернулися живими додому, щоб люди повернулися у свої будівлі, щоб все в нашій країні поступово налагодилося. Завтра вийде мій випуск про Рим на каналі. Е, Прошу е, зайти подивитись, десь у другій половині дня він вийде. Це для мене дуже важливо Е, і не так-то просто його було зняти, змонтувати. Тому переходьте, дивіться, Е, підписуйтесь на канал. Буду дуже рада. До нових зустрічей!